І так, друзі, добрий ранок. Ми починаємо такий маленький влог. Подивимося, що з того вийде. Сьогодні в нас багато справ. Зараз з Танею їдемо у Франківськ і будемо там платити оренду, домовлятися по приміщенню, як нам, що їм треба по ремонту зробити. То будемо говорити такі робочі моменти, плюс постараємося з нею прогулятися, почекати, який контингент, яка кількість людей проходить повз магазин, щоб оцінити ситуацію, яка може відбутися, якщо ми відкриємося в Франківську на соці. То ми вже точно відкриємося, тому що вже все погоджено. Торгову марку ми вже зареєстрували, так що Моспан тепер тільки наш.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
І так, друзі, привіт, ми йдемо по Франківську. У нас є годинка до зустрічі з орендарем. Зайдемо в десятку, поснідаємо. Як ти відчуття з камерою ходити?
Взагалі не, не прикольно.
Не прикольно?
Mm.
Привикай, привикай, тому що ми стаємо блогерами.
<laughs>
В Франківську магазин, верба ходить на магазин, ми тепер блогери.
Боже мой.
Сніданок у закладі «Десятка», як завжди, дивує. Все було нереально смачно. Так сталося, що не дійшовши до нашого нового магазину на Сотці, ми вже встигли потрапити на фото головної сторінки Івано-Франківської газети.
Ми зараз на соці, на центральній дорозі Івано-Франківська. Наш магазин буде прямо ось тут. Тут укріпляють фундамент, бо вже будинок валиться. Зараз будемо дивитися на наше приміщення. Напевно, що всі знаєте цей прохід. От на, друзі, оце місіс Донатс.
Що тут було?
Пончики з'їхали, і ми будемо в цьому приміщенні. Зараз воно ось так виглядає. Хоп.
І ще нічого не зробили навіть?
Має зробити ремонт, все поприбирати і з'їхати. І тоді ми заїдемо. О, ось таке, ось тут ми будемо. Як тобі? Приміщення як?
Ну, я думала вужче.
І що, думаєш, як тобі локація?
Менше. То прикольно.
Мені тут навіть трошки може більше подобається. Студенти з вересня ходити туди на Чорновола, знаєш. Да, прийдеться нам тут попахати, вивіску поставити, той кондиціонер хай вони зремонтують. Треба зараз про це говорити. Сходи ці забрати. Драбину ми придумаємо. Дивись, вони забирають дуже багато місця. Все.
У мене в селі там така драбина є нормально.
Так, візьмемо твоє стодоли твого в селі тата драбину і будемо цей.
Можна взяти.
Десь приблизно такий магазин, зараз йдемо на зустріч на підписання договору.
Тут, друзі, наше приміщення на Соточці в Франківську. Що в нас тут буде? Це наше таке приміщення, шість метрів висоти, два ширини, чотири довжини. Ми маємо зробити тут, маємо зробити гарно, ми зробимо тут високі панелі, два з половиною метра, заб'ємо всю чохлами зверху донизу, цю стіну, ту стіну, телефони ще не знати, чи будемо продавати. Наша реклама буде: купляйте телефон де хочете, за чехлом приходьте до нас. Всі сходи, я теж, блін, я не можу на них дивитися, хочу їх забрати. Можливо, той туалет перенести на низ, можливо, по-іншому зробимо, але ми класний, класний, дорогий експеримент, який ми влізли, але я надію, що ми його зробимо. Це буде класно. Все, всім пока, я пішов, ми пішли, а, ми йдемо в кіно, а потім працювати, а може не працювати, а може... Коротше, все, пока, пока, пока.
І так, друзі, ми моменти вже по роботі погодили. Приміщення зняли, серцевину поміняли, ключики забрали, оренду оплатили, комісію оплатили, все зробили.
Доброго дня. Прошу ваше замовлення.
О, дякую.
Смачного вам.
Заїхали в Арсен попити Кока-Коли, з'їсти чізбургер і піти ще в магазини. Попрацювали, можна і відпочити. Шопінг з дружиною – це ще те заняття, але на диво мені сподобалось і ми дуже класно провели час. Оцініть, які класні образи підбирає дружина. Це десять з десяти.
Класно. Фух. Щось Тані сьогодні не везе, не можу нічого собі знайти, а я от знайшов. Все моє. Їдемо приймати на стадіоні в селі Мостище команду переможця минулого сезону Калуського району з футболу. Це команда Цінела. Команда Цінела, яка при бабках. Там грають той кущ футболістів кращих позбирали в Ціневу, тому що там трошки Мар'ян, президент їхній, любить футбол і туди е, зливає бюджет трохи. Молодець, молодець. Вітаємо те, що приносить задоволення людям в селі. Футболу є, це дуже добре. Перевірочна банда їде, їде десь двадцять чоловік, будемо грати двома складами і будемо старатися обіграти переможця Калуського району. І так, пацани, мережа магазинів Моспан подарувала нам тренувальні футболки. Сьогодні ми в них граємо, так як це товариський матч. Все новеньке, все Adidas, все Клімакул.
Це для тренувань будуть.
Це буде для тренувань для тих, хто лишиться в команді. Але сьогодні після, сьогодні після матчу так, є М-ки, ікс ель-ки.
Хорош!
Дай Мироновичу ікс ель.
ікс ель є. Я, я йому, я йому відклав.
А ну, хто там? Купляйте телефони в мережі МОСПАН.
Як бачите, пацани зацінили нову форму. Для мене це дуже важливо. Головний тренер Андрій Миронович дає останні настанови для команди та оголошує стартовий склад. Гра обіцяє бути напруженою. Гра була складною. Команда «Колос Цінова» обіграла нас з рахунком шість два. Цей товарняк має нас змотивувати, щоб краще викладатися на тренуваннях, бо початок сезону вже не за горами.
Е, ну нічого, гра прикольна. Е, команда дуже сильна, хороший суперник, хоча ми нічого не поступали спочатку. Добре грали, в них просто технічно виконавці кращі. Тримають м'яч, не бояться грати. Ну, видно, що хлопці більше мають досвід. Скажи, як тобі гра?
Та як я? Слабенько.
Що, не, що нам не вистачало?
Що нам? Якості футболу, гравців.
Гравці, виконавці, вони сильніші виконавці, так?
Так. Так і область бере гору.
Е, як думаєш, в сезоні що вони будуть? Без втрат, чи вони фаворити групи, чи як ти думаєш?
Ну, вони та, одні з трьох.
А що хто?
Голені Мостище.
Це нормально, красава.
Ай, хорош.
Як тобі гра?
Перша гра в цьому сезоні. Чуть печінка не відказала. А так то все нормально. Нічого, далі більше.
Як думаєш, що, не, що, що нам не вистачило, чого ми сьогодні не виграли?
Фізухи не вистачило. Реально фізухи не сталося.
Ну, ми трохи там, можливо, чуть.
Всі розсипались, фізуха і все.
Ага.
Вже суперник, бля, бомба.
А суперник як що?
Сильні пацики. Видно, що не іграні. Не знаю, важка, важка команда буде. Побачимо, що буде в чемпіонаті. Готуємося далі.
Красава, все, давай. Тому, друзі, такий був наш перший влог. У Франківську ми підписали оренду. Оренда шалена на соточці сімнадцять квадратів, шалена ціна, але ми на це підв'язали. Це буде мій шостий магазин Моспан, і це буде моя вітрина, бо це Франківськ. Ви бачили, як ми заходили в приміщення, ми підписували договір і взяли ключі е, вже власного магазину, ну, на період оренди це як мінімум. І це наша мета, тобто ми маємо як мережа розвиватися, йти крок за кроком. І в цих відео я хочу вам показувати, як ми рухаємося, як ми беремо оренди. От буквально за півгодини до зйомки мені написали, що є в Стрию за сорок п'ять тисяч місце, де можна відкрити знову ж таки свій магазин. Зранку мені написали про місце в Перегінську за десять тисяч. Тобто В такому темпі я якраз живу. Хочу показувати це вам, як ми розвиваємося, як ми відкриваємо магазини, закриваємо. Але крім магазину, звичайно, я також, в мене є сімейне життя, є хобі. Мостище йде зараз в чемпіонат Калуського району, вища ліга, боротьба, суперничество, суддівство, гроші. Все, все буде в, в нашому такому, в наших випусках подальше. Я хочу попросити вас, до речі, підписатись на YouTube канал. Це новостворений YouTube канал, де ми будемо знімати випуски, старатися як мінімум там три-чотири випуски в місяць, сумувати тиждень і показувати вам те, що ми робили. А робимо ми цікаві речі. В планах В планах до кінця року ще відкриття декількох магазинів. Якщо ви будете підтримувати нас, нам це вдасться. Тому що в Франківськ ми запросили Юлічку Вербу, вона буде рекламувати наш магазин, і ми хочемо побачити ефект. До речі, це буде дуже круто, тому що я вам розкажу наші виторги до того, коли прийде Верба, тому що ми, Верба не прийде в перший день відкриття, вона прийде вже на наступний місяць, і ми побачимо, який ефект Верби. І я вам це всі цифри покажу, якщо вам буде інтересно слідкувати ефект реклами Юлії Верби, тому що всі знають, що в неї реклама коштує двадцять чотири тисячі гривень. сорок п'ять секунд, двадцять чотири тисячі гривень. Не пропускайте випуски, а для цього треба просто підписатись і поставити коментар. Друзі, давайте домовимося тако. Всім, хто підпишеться і поставить коментарі, якісь там, напише коментар, я скину деяку суму на рахунок, на Водафон. От в мене на Водафоні є півтора тисячі гривень на рахунку. Ці півтора тисячі я роздам вам. Ну не всі, якщо у вас буде мало коментарів, то там тисячу роздам чи п'ятсот гривень роздам. Якщо буде багато коментарів, ми просто їх розділимо. Просто на ваш Водафон за ваш коментар та підписку на канал. Ну, лайк, підписка і коментар. І все. І ви вже отримаєте якусь суму гарантовано на Водафон. Домовились, але це треба зробити в Ютубі на нашому каналі. Тому до зустрічі, друзі, на нашому Ютуб каналі. Я надіюсь, воно класно змонтується і класно вийде випуск. Це все залежить від нашого чарівника-оператора. А я буду намагатись в подальшому знімати. Всім гарного дня!